Е, получається сумарно, сумарно шістдесят чотири відсотки з вас, дівчонки, которых я е, зробила опитування в себе в групі Telegram, да, е, не отримуєте від чоловіків подарунки і те, що ви хочете. шістдесят чотири відсотки. Ну це, блядь, це багато. От між нами. І дивіться, що потрібно е, зрозуміти, що проблема не в чоловіках. Проблема у жінках. От правда, проблема у жінках, да? А точніше, от є сім помилок, які ви робите щодня. Є сім помилок, які ви щодня робите, да? І оці помилки, вони насправді вбивають у чоловіка бажання щось, щось взагалі давати. Ми зараз е, беремо чоловіків нормальних, не обоссаних ніщийобів. Обоссаними ніщийобами хай займаються інші спеціалісти. Да. Так ось, так ось, е, дивіться, ми сьогодні розберемо ці помилки, а в кінці я вас всіх запрошу на п'ятиденний інтенсив, де я дам техніки, да? І це буде безкоштовний п'ятиденний інтенсив у мене в телеграм-каналі. Я зроблю для вас безкоштовний п'ятиденний інтенсив, де дам техніки, як взагалі отримувати подарунки від чоловіків. Да? Без прохань, без вини. Е- і так, щоб він взагалі сам хотів вам давати. Поэтому давайте, поїхали. І давайте спочатку трошки психології, трошки психології, щоб ви зрозуміли, як взагалі це працює. Дивіться, е, чоловіки насправді біологічно запрограмовані давати.